Тоді за фільми, які не соромно. Я вам буду казати піджанр приблизно, а ви мені там кажіть, які не соромно.
Ага.
Українські, історичне кіно.
Давайте. Один із таких найпопулярніших це був Олеся Саніна «Останній Довбуш».
Угу.
Достатньо багато зібрав. Ось, але з історичними фільмами, да, у нас проблемка.
Розважальні комедії.
Те, що мені подобається, це фільми Антоніо Лукіча, це фільми Аркадія Непиталюка, це фільми комедійні Павла Острікова. От зараз буде в прокаті «Ти космос». Уже цей фільм отримав дуже багато нагород на фестивалях е, фантастичного кіно. По трейлеру видно, що це дуже добре зроблено.
Кіно чи поплакати? Мелодрами.
Е, якщо згадати дев'яності, то дуже класний випадок, називається «Дике кохання» фільм. Він, на жаль, російською, з російськими акторами.
Мені здається, щось таке дивилась.
Він вийшов, здається, я не пам'ятаю, чи дев'яносто другий рік. Ну, коли в нас оце ще і щось на початку дев'яностих знімалось.
Додам, що цей фільм ще класно дивитися через те, що ти бачиш Київ дев'яностих. От через це романтика київська дев'яностих, оце класно дивитися.
Да, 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 да. Це, це Київ, як кажуть, що це Київ як головний герой, цього не, не вистачає, цього всього.
Так, так, так. Ну, є байопіки якісь, можливо, ви знаєте, клас.
Байопіки теж ні, на жаль. Оце в нас теж от історичні фільми і байопіки.
Нема.
Байопіки чому? Тому що в нас бояться подивитися на людей, як на людей. Коли я говорила про те, що занадто стерильно, мені казали, ну а що ж обсирать оцього всього, ми хотіли би скандал. Тобто в нас є або ми звеличуємо, або ми обсираємо все.
Так, так. А просто казати,
Середнього варіанту в нас немає.